Будемо виконувати діагональні нахили е, руками до ніг. Зараз е, корпус розслаблений. Е, ми подборідок опускаємо вниз і легенько падаємо, скручуємося в самий низ і кінчиками пальців тянемось до носочків. Далі ми за рахунок тазу, та, таз підкручуючи вперед, спина починає підніматись і, починаючи знизу, плавно вирівнюємо кожен хребець. І знову повторюємо те саме. Подбородочок вниз опустили, шийний відділ округлився. Далі ми округляємо грудний відділ, плавно провисаючи. Коли йде натягування задньої частини стегна, ми тоді плавно відпускаємо таз і провисаємо нижче. І далі те саме в зворотньому напрямку, підкручуючи таз, вирівнюємо плавно поперековий відділ, далі грудний відділ і далі шийний відділ.